А чому ніхто не захищає чоловіків? Чому весь контент заточений на жінках? Ти сама прекрасна, відстой свої кордони, чоловік тебе має забезпечувати. Чому ніхто ніколи не скаже про те, як важко чоловікам? Про те, що цей чоловік вкалує цілий місяць на роботі, щоб забезпечити свою сім'ю, своїх дітей, а собі що? А собі дуля з маком, тому що навіть коли йому друзі пропонують поїхати в очередний раз на рибалку, він на автоматі вже знає, що треба відмовити, тому що він знає, що жінка його не пустить, що вона вдома йому там піздюлей вставе. Що, яка рибалка, опять ти з пацанами йдеш бухати,
Що це за золота людина?
йдеш бухать. Ти стараєшся для всіх, але про себе і свої емоції ти забув, але ж ти не машина з функціями банкомату. І якщо ти не залишиш трохи ресурсу собі, то ти вигориш. І тоді вже не буде ні дому, ні сім'ї, ні грошей. Тому іди на рибалку, я тобі дозволяю. Не то, що дозволяю, я настаю на тому, щоб ти йшов на рибалку. Купи собі, що хочеш, отримай емоції, які ти хочеш, наповни спочатку себе, а потім всіх інших, які живуть за рахунок тебе навколо тебе.